Вас звільнили, вам пощастило, просто ви цього не розумієте. Життя вам дає ще один шанс розпочати все спочатку. Насправді, у нашому житті немає хороших і поганих подій. Ту чи іншу інтерпретацію даємо ми самі. Герої сьогоднішньої серії «Території позитиву» переконані, у кожної людини є свій талант і по-справжньому щасливими ми станемо тільки тоді, коли робитимемо те, що нам по душі. Тут і зараз чудова нагода зазирнути всередину і запитати в себе, а чого мені насправді хочеться, де і ким я себе бачу.
Вот это юка выбрасывает такие белые прикольные стрелки.
Цю гірку в ботанічному саду вона знає як своїх п'ять пальців. Кілька років тому Юля рівно місяць тут працює і шукає відповідь на два запитання.
Что делать? Куда идти?
Керівна посада у великій міжнародній фірмі, гідна зарплата і службовий автомобіль. У неї все це було і все це вона покинула. Бракувало найголовнішого – морального задоволення.
Я ушла, фактически не зная, куда я ухожу и чем я буду заниматься. Но я понимала, что мне необходимо предпринять этот шаг, чтобы открыть что-то для себя в этой жизни.
Легше запалити одну маленьку свічку, ніж проклинати темряву.
Тепер на його фортепіано також горять свічки, але композитором, піаністом і музичним терапевтом Дмитро Красноухов став не відразу. Десять років він присвятив бізнесу, класичне «купи-продай». Усе було добре, от тільки фінансовими статками душу не нагодуєш.
У меня было ощущение, что это пустота. Вот сквозь пальцы уходят эти деньги, они так и уходили, как приходили. Сколько пришло, столько и ушло.
Здесь есть цветные ручки, здесь цветные карандаши.
Тепер вона психолог-фасилітатор. Це від англійського слова «facilitate» – сприяти або полегшувати якийсь процес.
Ты совершенно свободно можешь здесь написать все, что угодно.
Зараз ми намагаємося визначити, де і ким я себе бачу. Перед камерою це зовсім непросто. Після роботи в ботанічному саду Юля потрапляє в центр зайнятості, здобуває другу вищу освіту і починає займатися тим, що їй до душі.
Вот представь, есть труба, в которую тебе что-то там, твое высшее я, как угодно, дает какие-то подсказки, но из-за страхов, из-за сомнений, из-за неверия в себя, из-за недоверия ничего невозможно услышать.
Почути свою внутрішню музику йому також було нелегко. Він навіть уявити собі не міг, що власним талантом він може заробляти на життя.
Всегда есть возможность для того, чтобы свой талант открыть и развить. Всегда.
Просто большинство людей об этом никогда не думали.
Він різав на заводі деталі, а тепер обрізає дерева. Раніше Володимир Павлусь працював токарем, потім став двірником і несподівано для себе самого відкрив свій талант.
Ну, захотілося зробити, як то кажуть, красиво. Ось тут була перша квітка в мене. Мальва.
До цієї мальви на землі він не працював. Рослина за рослиною, і це київське подвір'я перетворюється на справжню оранжерею. А заборчик хто робив?
Заборчик теж я робив. І з нічого. Те, що люди викинули з, з мусору.
Паркан зі сміття – це буква А його творчості, а в підвалі ціла абетка. Ой, у вас тут тепло. Це ви все самі робили своїми руками?
Да.
Образи цих казкових персонажів він бере із дитячих книжок. Узимку вони в підвалі, влітку ховаються під кущами. Це що ви робили?
Це просто труба, е, пластмасова труба. І все. А це з жесті, все. Це з цементу.
За цю творчість йому ні копійки не доплачують, але в цьому підвалі він отримує щось набагато дорожче. А ви щаслива людина зараз?
Зараз? Да.
Чем сложнее ситуация, тем, знаешь, вот как ты найдешь ключ, тем больше для тебя там возможностей.
Що більший мінус, то більшим буде плюс. Щоправда, для такого казкового перетворення потрібно розширювати свої внутрішні обрії.
Как это делается? Это каждый человек находит свои пути, индивидуальные. Природа, медитация, молитва.
Ах, хорошо.
Вибір Олени – природа і музика. Між цими деревами вона шукає свою внутрішню гармонію. Колишній комерційний директор фірми зараз продумує власний бізнес, але в душі вона – муза. Нещодавно це зрозуміла і навіть на візитці так написала.
Наша природа от нас ждет радости, чтобы мы радовались. Тогда она нам посылает еще больше радости. Вселенная, она безусловно. Она дает тебе каждый день все, только возьми. Вся причина в себе самом.
Ти не можеш керувати напрямком вітру, але завжди можеш підставити вітрила, щоби досягти своєї мети.
Главное — держать фокус внимания на том, что ты хочешь сделать. Держать и добиваться этого. И идти к людям с открытой душой, и если ты не можешь заплатить за что-то, просто просить. Просить сделать для тебя какую-то услугу.
Состояние страха, неуверенности, сомнений, они не дают возможности почувствовать крылья за спиной.
Главное же человек, чтобы поверил в себя, что он может. Если он поверит в себя, он реально может все.
Просто не треба лінуватися. І все.
Юлія Дячук, Андрій Сокуренко, Дмитро Орлов, Артем Тарасов та Андрій Хлус, Т С Н, студія один плюс один.